Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
На-на-на, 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 на-на-на. Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишиванка, дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнська ласка тут і усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка, біль на п'єдесталі, любов, добро, усе святе є тут. Журавлі курличуть, кличуть ввий, збирають всіх українців ось тут. Кожного року, починаючи із дві тисячі сьомого року, українці всієї України і Світу у третій четвер травня влаштовують для себе національне свято, вдягають вишиванки, щоб довести усьому світові, що ми нація єдина, і у нас спільні думки, наміри, у нас спільна мета попереду. Чим для нас є вишиванка? Відповідь дуже проста. Усім найдорожчим, найріднішим, найтеплішим нашому серцю. Донедавна вишивані сорочки лежали десь глибоко на дні бабусиної скрині, тому що так постарався так званий старший брат нашого народу. Він оббив плоди, він обрізав гілля нашого українського древнього дерева. Але він не врахував, що це українське дерево має глибокі коріння, має великі пагони, які розрослися по всьому світу. Тому ми зараз єдині, як ніколи, і хочемо таким, здавалося б, простим дійством, таким флешмобом довести: ми нація, ми народ, ми держава. Пам'ятайте, діти, про свої символи, які ви маєте носити глибоко в серці. Це наш прапор, це наш тризуб, це гімн і це вишиванка дорога кожному серцю. Отож, Боже, допоможи нам у всьому доброму, дай нам миру і добра на всі віки. Шановна громадо, запрошуємо для благословення і спільної молитви всечесного отця Андрія.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які зимови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
До виконання державного гімну України стояти струнко. Виконати державний гімн України.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу Вертольоту. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україно вишиванка, рідна матінко моя, ти грішники невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, златом перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. На, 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 на. На, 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 на. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.